Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Сім ворожих дронів знищили на Запорізькому напрямку. У Бердянському прикордонному загоні повідомляють, безпілотники «Камікадзе» збили за допомогою антидронових рушниць та стрілецької зброї. П'ять авіаснарядів за добу випустили росіяни по Оріхову, Новодарівці та Малій Токмачці. Поранило пенсіонерку. На прифронтову зону Запорізької області загалом прийшлося більше ста тридцяти ворожих ударів. Є що приховувати. Деякі чиновники відмовились проходити поліграф, повідомили у зова і натякнули, що мова про голів деяких О Т Г. До слова, у п'ятницю звільнили заступника голови зова Віталія Сиволапа, бо той провалив роботу в медичній галузі. Комендантська година віднедавна почала діяти у тимчасово окупованому Дніпрорудному. На вулиці не можна виходити з восьмої вечора до шостої ранку. На дорогах між населеними пунктами окупанти заборонили рух з сьомої вечора до шостої ранку. Під Мелітополем рашисти відкрили монумент героям С В О. Гості мегаподії, так звані козаки та колаборанти з окупаційної адміністрації. Скільки таких героїв лежать у братських могилах, на дійстві чомусь не повідомили. Обережно шахраї. Злочинці представляються працівниками соцслужби, водоканалу, пенсійного фонду чи газової служби. Пропонують обміняти старі купюри на нові, нібито через грошову реформу, а врешті дають липові банкноти. Будьте обачні. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.